<clears throat> І так. Подождите. Що з тобою не так? День вам добрий. Сьогодні у нас четвертий епізод по Alien Isolation. Щось я вже одразу не можу розмовляти. І, коротше кажучи, якщо ви не можете подивитись 720p або 1080p це відео, вам треба дещо інший браузер, принаймні так було на момент запису цього відео. Для всіх інших, хто, наприклад, користується Google Chrome і Safari, ви можете це відео Full HD дивитись 60 кадрами за секунду. Тут, напевно, поруч якісь вороги є чи ще щось таке, бо я зберігся і зараз знову зберегтись не можу. Коротше, продовжуємо ми з того ж моменту, де завершився попередній епізод. Мені трошки треба згадувати керування. О, здоров, пацан. Вімкнемо ліхтарик. Напевно, він нафіг тут нам не треба.
И что теперь?
Я посторожу. Тут где-то есть еще одна шахта. Я ее отметил, чтобы не потерять.
Найти вхід.
Давай, осмотрись. Эта шахта единственный выход. Найди ее.
Найти вхід в вентиляційну шахту. Мені ще треба батарейки для фонарика знайти, бо вони у нас обмежені. І він потихеньку, наш ліхтарик, вже відрубається. Так, це звичайні двері. Якщо вам... Ну, коротше кажучи, ці кілька епізодів я буду записувати саме з такими налаштуваннями відео, як зараз. От вхід в вентиляцію є. Коротше кажучи, якщо вам щось тут незручно, ще один вхід в вентиляцію, всі вони закриті.
Аксель, это она?
Погоди, я сейчас.
Ага. Якщо вам щось тут незручно, наприклад, я тут, здається, в попередніх епізодах було поле огляду трошки менше, значно менше, вірніше.
Я знал, что она где-то здесь. Видишь, я же говорил.
Зараз я його збільшив спеціально. Так, батарейки для фонарика я взяв. Ліхтарик у нас зараз розрядиться швидше, ніж мені б цього хотілося. Фаєри, флеєри, сигнальні вогні мені поки що використовувати не хочеться. Так, от нам двері наче відчинили. У нього, походу, він руками це робив. Якщо він робив це руками, то я трошки розочарований. Що то там?
Лучше тут не задерживаться.
Розчарований. О. Через те, що ще я очікував, що він зараз іонний різак мені дасть. Коротше, кілька епізодів до сьомого, напевно.
У вас тут все ползают по вентиляции?
Только те, кто хотят жить, детка.
До сьомого епізоду точно, чи по сьомий епізод точно буде.
Как, говоришь, корабль-то называется?
Точно все буде з однаковими налаштуваннями відео. Якщо щось не подобається, залишайте коментарі, після сьомого епізоду
Надо идти к остальным, там проблемы.
я їх зміню.
У них там вечные проблемы.
Пошли, лучше его не злить. Ничего, прорвемся.
Коротше, все це пов'язано з тим, що у мене час є тільки раз на пару тижнів записати одразу кілька епізодів. Аксель ще крадеться. А ми тут були. Ми буквально нещодавно отут от проповзали в минулого епізоду. Звідси вийшли озброєні чуваки. Так, це у нас ліфт, який, напевно, не працює або нікуди мене не пустить.
Так, теперь тихо. И фонарь не включай.
Так.
Тихо ты!
Тут є якісь гівнюки, яких нам треба буде обійти. Цей чувак буде показувати, як нам обходити.
Ну что за проблема?
Чужой шарился. Всем глядеть в оба. Увидите кого не из своих, сразу палите.
Ясно.
Стерегите, я запасы проверю.
Ничего, все будет хорошо, я точно знаю.
Их много, и у них пушки. Не завалим.
Завалим?
Ну надо же как-то прорваться. Прорваться к выходу.
Как?
Устроим диверсию. Вырубим генератор, и тогда они побегут проверять, в чем дело. Ты меньше меня. Проскочишь потихоньку.
Класс.
Нам треба дорватись до генератора,
Кто последние запасы проверял?
Ну я, а что?
Ничего к рукам не прилипло?
який знаходиться в отій от частині кімнати.
Не понял, ты чего несешь?
Ничего он не брал, я был рядом.
Вирубити його потихеньку, щоб ніхто нічого не помітив.
Еды, боеприпасов, медикаментов. Значит, точно кто-то левый залез.
Этого не хватало. Мы же так хорошо тут спрятались.
І після цього тут щось буде.
Черт, а замок-то, который Джо смастерил.
Он цел, я только что проверил. Надо быть начеку и держать оружие наготове.
Кто сообщит об этом боссу?
Босс, да он обычный продавец.
А, так, оце от, походу, генератор.
Ты на его место хочешь?
Он этого не говорил.
Я говорю...
А ты поменьше говори, за умного сойди.
Так, тут хтось відпочиває.
Идем, надо проверить остальные запасы.
Вирубати його, напевно, от тут от, кнопкою. Тут, напевно, вікна стоять.
І генератор відрубився.
Генератор сдох.
Что, сам взял и сдох? Там кто-то есть.
Посмотрим. Вы слышали?
Як все вдачно.
Топай, откуда пришла? Последний шанс!
Ухожу, ухожу.
Пристрелите ее!
Що вам не подобається? Ви так просто Ріплі не вб'єте. Або вб'єте. Так. Щось я занадто розслабився, у мене мозок пливе. Ну, в принципі, тут нічого такого складного немає. Окрім того, що мені доведеться знову цей момент перепроходити. Зустрінемось знову на тому моменті, коли вимкнеться генератор.
Прорваться к выходу.
Что случилось?
Генератор сдох.
Что, сам взял и сдох? Там кто-то есть.
Хорошо еще, что я не одна.
Посмотрим. Все за мной. Кто тут? А ну вылазь, не тронем.
Там внутри что?
Кто-нибудь это слышал? Извините, ребят, показалось.
Их много, и у них пушки. Не завалим.
Завалим?
Ну надо же как-то прорваться. Прорваться к выходу.
Как?
Устроим диверсию. Вырубим генератор, и тогда они побегут проверять, в чем дело. Ты меньше меня. Проскочишь.
Я вообще на это подписался. Кто последние запасы проверял?
Ну я, а что?
Ничего к рукам не прилипло?
Не понял, ты чего несешь?
Эй!
От так от. <clears throat> Третя спроба. Перші дві якось занадто не вдались. Так, взриватель. Вибухівку пробують дати нам. Якусь зібрати. О, збереження. Поки воно там зберігається, мені знову треба врубити таймер. Щоб я міг слідкувати, як, куди і що. Так, нам сюди ти пропонуєш. Алекс, или як його там звуть.
Ладно, пішли сюди. Чи є тут щось цінне? Там вентиляція, здається, тут проходу немає. Куди це ми потрапили? Цікаво знати. Так. Ще трохи треба почекати, поки у мене мозок розморозиться.
Вообще быть не должно. Рабочая виза неделю назад закончилась.
Давайте для розморожування мозку почитаємо заморожені казки. Так, сквозь пальцы. Личное. Я таки сумел... С. Я таки сумел добраться до товара. Шеф не заметит пропажу, станции закрывают, мало ли что может потеряться в суматохе. Насчет таможни не волнуйся. Синклер велел своим не докапываться. Да им вообще сейчас не до нас. Они там только и думают, что с утра до вечера пересчитывают взятки. Думаю, ты получишь за что заплатил, Бейли. Двойной контроль. Нерсон Леонард. Нерсон и Леонард. Вы двое несете первую вахту у двери. Так что читайте внимательно. Читайте внимательно. Соорудить такой замок было непросто, и будет обидно, если туда кто-нибудь пролезет из-за того, что вы не разобрались в инструкциях. Это так называемый замок на двух человек. То есть для того, чтобы его открыть, два человека должны одновременно задействовать две консоли. Большинство из нас друг с другом не знакомы. Так что это самый верный способ обезопасить припасы и гарантировать, что никто не захапает себе все наше добро. Вы должны дежурить по очереди и предупреждать друг друга, когда нужно будет вступить или впустить или выпустить кого-то из нас. И я имею в виду только нас, больше никого не больше никого. Неважно, кто там будет вас умолять и какие слезы и какие слезные байки они будут рассказывать. Я раньше был в одном отряде, но мы дали слабину, и теперь я единственный, кто остался в живых. Не верьте никому. Джо. Опись. Инвентарь. Ничего не брать и не вычеркивать из списка без моего разрешения. Аспирин 4 упаковки, консервы 32 банки, крупа 6 упаковок, вода 4 галлона, зубная паста 12 тюбиков, сигареты 3 ящика, туалетная бумага 26 рулонов, мало, изолента 6 рулонов, аптечки 2 штуки, сухое молоко 52 упаковки.
Примечание. Боеприпасы на исходе. Зое удалось раздобыть кое-какие какие-то рецептурные препараты. Все выписаны на одно имя. Видимо, этому человеку они больше ни к чему. Отже, у нас тут якийсь хворобливий був, якому рецепти виписували. І я згадав, як у мене страждають очі, коли я читаю ці дурнуваті написи. О, клей, можна занюхнути. Я вже, чесно кажучи, не дождусь, коли цього чувака прикінчать, хоча я його з ним пару хвилин тільки шарюсь. Фактично, не дуже довгий проміжок часу. Але справа в тому...
Дверь обесточена. Эти уроды нас заперли. Ясно. Чтобы открыть дверь, надо одновременно нажать на две кнопки. Я нажму здесь, а ты иди ко второму пульту.
Ладно.
Коротше кажучи, враховуючи, що я не помітив одразу перед дверима тими попередніми, там, де мене в кімнаті двічі вбили, точку збереження, то мені довелось чекати, поки цей придурок пройде.
Готово? На счет три. Раз, два, три.
Заторможене воно все.
Что?
Спаси Акселя.
Поймали ворюгу!
Фішка в тому, що, коротше, я не помітив там точку збереження, мені довелось чекати в трубах, поки він там пролізе. Тепер про нашу присутність знають.
Пошли. Сейчас остальные явятся. Надо валить! Живо!
Ах вы сволочи!
Е?
Бежим!
Погнали. Щось воно підлагує.
Мертвый!
Розкадровка падає трошки в окремих місцях, мені це не подобається.
Ты же его убил!
А иначе он убил бы меня! Тут или ты, или тебя.
Офігенна озвучка.
Ты понимаешь? Что такое? Там кто-то есть.
Аксель?
Это что за херня?
О, наш знайомий зараз з'явиться.
Так, Акселя затягнули туди.
Что это за тварь?
А ми прибігли звідти.
Надо уходить.
Не дуже довго ми пробігли. Начебто тимчасово я в безпеці. Начебто і тимчасово. Так, тут нічого такого я не бачу. Ой, що я хотів сказати? Що я хотів сказати? Щось, можливо, треба буде трошки занизити анізотропну фільтрацію і тому подобну фігню. Оскільки раніше наче розкадровка не просідала так сильно. Я сумніваюся, що це пов'язано з тим, що я записую при 60 кадрах на секунду. Так, я тут можу викликати щось. Сумніваюся я через що воно висне так через одну просту причину. Ці двері вони зачинені, тут їх, напевно, якось треба струм підвести. Коли я записував попереднє відео, то з цим начебто все було в порядку. І нічого не підвисало, коли трошки налаштування були понижче. В чому це прикол? Я викликав тут фігню якусь, і вона ніфіга не їде. При цьому тут звуки такі, наче мене хочуть вбити. Тут щось десь є, чи я щось просто не доганяю. Звуки якісь такі незрозумілі взагалі. Ладно, ми на потяг забрали. Технобашня Лоренц. Твою мать. Окей. Якось воно взагалі не до кінця мені зрозуміло, що тут конкретно відбувається. Так, от наш потяг підходить. В суті справи тут треба було якось сховатись від чужого. Але якось неочікувано було, що він нас прямо аж так раптово вбив. Вірніше, що він з'явився і все-таки нас прикінчив. Тут ніяких ознак нема, що він тут має бути. Чудово, поїхали на потягу. Напевно, зараз так, екран завантаження. <clears throat> Ладно, якась фігня невразумітельна.
Так. Такс, такс, такс. Це начебто більш-менш окей. Ми зупинились, якісь двері відчиняться. Чудово.
Выход к центру связи Сиксон Телеком, службе техподдержки и лабораториям Gemini Entertainment Solutions.
Це притягнуло нас на якусь іншу станцію. О. Так, я тут можу сховатись. Знову таки мені це показують. Що тут у нас? Открыть щит. Це ти про що? Що тут таке може бути? Ага. Перенаправляете ток, чтобы включать и отключать системы, находящиеся рядом с вами. Системы подпитываются от источника энергии ограниченной мощности. Отключив одни, вы сможете включить другие. Чтобы узнать, где находятся локальные системы, изучите карту на правом экране с помощью РЕС. Правого стика.
Мы заботимся о вашей безопасности.
Получите доступ к новым секторам, отвлекайте внимание врага, экспериментируйте с системами Севастополя.
Просим вас немедленно сообщить о неполадках в работе транзита.
Все это поможет достигнуть вам цели. Система динаміків зараз тут працює, якась система, яка взагалі не працює. Я можу її включити, якусь нестабільну систему міг би. А ну, якщо я нестабільну систему врублю. А ну, це я щось тут врубив. Воно якось так незрозуміло показало. Система динаміків. Це десь позаду мене. Ладно. З цим розберусь пізніше. Це за оцими от сходами знаходиться система динаміків, яку я врубав. Давайте подивимося, що тут ще є таке. Ще один транзит, якщо я захочу цю станцію покинути, знову місце для того, щоб сховатись. Зачинені двері. Ще один транзит. То, можливо, мене зараз тут відпустили, типу, самостійно шаритись, де мені зручніше. Напевно, збережемось. Бо раз чужий вже за моєю дупою полює, єдине, що не зрозуміло, де він конкретно шариться.
Знов таки, це вже керує іншими речами. Цікаво. У нас можна врубити нестабільну систему, передати на неї енергію двічі. Можна її повністю відрубити, як я зараз зробив. І це щось зробить. На горі там у нас якісь динаміки є, з якими щось буде пов'язано. Давайте потихеньку подивимося, що тут є. Люди-маньяки чи ще хтось. Обновіть карту. І це дало мені аж не дуже багато, чесно скажу. К інженерній платформі, к живой зоні, космопорту ми звідти приперлись, к научно-медицинській башні. А до башти ми не доберемось. Ну як не доберемось? Там зараз воно все зачинено. Судячи з усього, тут <clears throat> на нас також можуть нападати. Все той же наш знайомий, тепер вже новий. Що за звук був? Двері відчинились. А. Ось на ліфті в центр связі. До цього ми пізніше попремося, поки що хочу по сторонах подивитись, що тут у нас є. Ці двері зачинені, їх якось треба відчинити. Тепер зрозуміло, що оті от страшні звуки робило. Це оці от вентиляційні ходи. Тільки не зрозуміло, де він тут був. А, ось він. Це всього лише міні-кут дозволяє зрізати невеликий. Так, тут у нас в квартирі газ. Не зрозуміло, що тут за фігня. Давайте перевіримо іншу сторону. Може, там щось є цікаве. Тут пару шаф, якісь екрани. Давайте подивимося, що тут ще є. З іншої сторони, напевно, знаходиться фішка, яка кудись нас приведе в іншу кімнату. Так. Тут треба необходимо РД. Чорт його знає, що воно таке, як воно розшифровується.
По зайвих звуків навколо. О! Сигнальний вогонь. Чудесно. Можна заховатись, не хочеться. Звуки ці смикають мене трошки. З'являється раптово. Тут когось вбили. Ось смотреть, у тебе є шприц, крей і аптечка. Чудесно. Це я приберу. Про всяк випадок, якщо мені це потім знадобиться. З цими іграми, блін, трошки буде треба побавитись, нормально навчитись керувати. Так, а ну, цікаво знати. Я можу створити ще одну аптечку, тільки мені це, чесно кажучи, якось до одного місця. У мене і так три аптечки, я їх не використовую.
Уважайте других пассажиров. Не мусорите в вагонах.
Ладно, я проперся тут. Давайте піднімемось нагору і спробуємо пробратись до ліфту. Подивимося, що це мені взагалі дасть і наскільки там стрьомна територія. Може, там взагалі якісь злі люди, вони тут тільки так захочуть відкрутити мені голову. По-перше, я хочу глянути, чи є тут у нас ще один прохід в сторону. Немає, але міг бути. Зате тут щось лежить. Хлам, який мені нафіг не потрібний. Все як завжди. Ладно, раз на те пішло, поперлись проходити повз людей. Боже, що ти так підлагуєш? Коли гра підвантажує окремі території, вона якось підлагує.
Подходи!
Що тобі?
Эй, сюда! Тут кто-то есть!
Якого взагалі біса? Можна дізнатись. Я ще навіть нічого не зробив. Використаємо аптечку. Мені поки що не шкода.
Отже, тут. Блін. Так, мене щось тут смикають туди-сюди. Задолбало. Коротше кажучи, напевно, на цьому цей епізод завершу я. Він трохи коротше вийде, ніж попередній, аж 25 хвилин приблизно. Може, трохи менше. В принципі, без різниці якось, принаймні мені. Ми на цьому завершимо і наступний епізод з цього моменту продовжимо. Подивимось по сторонах, що там, де там, як там можна пройти. Здається, я здогадуюсь, яку там систему треба перевантажити. І спікерами також людей можна, напевно, привабити якось. Подивимось, що там нестабільна система робить. Отже, наступного епізоду цим всім будемо розбиратися. Поки що бувайте, зустрінемось, як я сказав, наступного разу. Гей!